І зараз ми сідаємо у позицію русалки. Це коли коліна дивляться в одну сторону. Ось так, так? І ми будемо піднімати ногу, що позаду, у мене це права нога, вверх носочок, і потім її коліном піднімати теж вверх. Зараз я спробую розвернути, щоб ви побачили. Отже, постарайтесь ногу поставити рівно, чітко на стопу. Коли ви відкриваєте ногу вверх, тоді ви відчуваєте натяжіння. Ось тут таз розкривається. Не спішіть. Можна закрити очі і послухати, як реагує тіло, де є напруга. І в цю зону найбільшого супротиву запустіть свою увагу, наче тепло проникає туди. Зупинка і міняємо ноги в іншу стопу. У мене є перекос на ліву сторону, і ви це бачите зараз. Мені, щоб поставити ногу, треба її постійно підсувати, інакше вона заходить на праву ногу. Це ті вправи, які роблю я також.
Мінімум десять разів на кожну ногу. Поступово збільшуйте кількість і слідкуйте за своїм обличчям. Хай на ньому завжди буде посмішка. Тому що наше обличчя – це пряма проекція нашої матки. Спробуйте отримувати задоволення від усього, що ви робите, бо ви жінка. А коли жінка робить з позиції задоволення, тоді все довкола неї задоволення. Вдох, видох, вдох, видох. І останній раз. Вдох, видох. Чудово. Зараз ми ляжемо на живіт, головою впремося в килимок, руки під плечима, зробимо глибокий вдох, видох. І на вдосі піднімаємось вверх. Ноги старайтеся, щоб були п'ятка до п'ятки торкалися. Руки прямі, якщо важко стояти, можете е, трошки вперед їх подати. Слідкуйте, щоб п'ятка торкалась п'ятки. Якщо зараз не виходить, окей, але слідкуйте за цим, бо це важливо. Таким чином ми ставимо таз на місце. Ось, до прикладу, я зараз е, <laughs> проводжу цю вправу і відчуваю, як моя ліва нога на стопі, внутрішня сторона, напружилась, так, знаєте, як зводить ногу. Ну, це все говорить про проблеми з тазом. Ну, в даному випадку я їх знаю, вже вам озвучила також. Отже, що ми робимо? Ми піднімаємось на руках вверх і будемо дихати дихання вогню. Рівні руки, голова назад і дихаємо.
Старайтеся дихати і розслабляти таз, розслабляти своєю увагою те місце, яке болить. Можливо, це поперек. Якщо це будь-яке місце, ви просто даєте увагою, іначе розслабляєте. Уявляєте, як там щось м'яко опускається. При тому пам'ятайте, наша мета – звести п'яточки докупи. Дихаємо. Ще півхвилини. Зупинка. Глибокий вдох, затримка дихання. Розслабляємо тазове дно. Ноги, отут важливо ноги звести докупи, п'ятки, хоча б на затримці дихання. І видох, опускаємось. А тепер піднімаємось в позицію скелі, перепрошую, в позицію кішка-корова, і зробимо кілька прогинів. Вдох, голова наверх, прогнута спина, грудна клітка, поясниця. І видох, скругляємося, голова вниз. Знімаємо компенсацію і сідаємо в позицію скелі. Наші ноги, наші п'яточки під сідниці. І зробимо вперед вдох, назад видох. Знімаємо навантаження з попереку. А тепер розставляємо ноги в тій же ж позиції і свій таз ставимо між ногами.
Старайтесь сісти на два тазових виступи. І зараз ми будемо опускатися на підлогу і знову дихати диханням вогню. Дихає лише живіт, піднімається, опускається. Ми робимо видохи активні. Вдох робиться автоматично. Дихаємо так хвилину. Зробили глибокий вдох, видох. Розслабили те місце, яке болить. І робимо дихання вогню. Глибокий вдох, видох. Розслабте свій таз, подихайте в нього. І піднімаємось. Знаю, що це не зовсім проста вправа, але нам поступово треба збільшувати навантаження. Старайтеся кожну вправу довести від хвилини хоча б до трьох хвилин. І ту вправу, яка найважче вам дається, приділяйте їй максимальну увагу. Для прикладу, саме цю вправу вчора зранку мені трохи важко було, а сьогодні набагато легше. Остання наша вправа буде така. Зводимо ноги, піднімаємось навприсядки, і наша задача буде звести п'ятки докупи, ну, руки поставити перед собою, і ми будемо робити підйом. На вдосі ми піднімаємося вверх, голова опускається вниз, вдох.
При тому п'ятки не опускаються. Руки на килимку. Вдох і видох. Голова тягнеться вверх. Позиція називається жабка. Ми робимо так двадцять раз. Ой, в першому ж разі не вийшло. Поїхали. І зупинка. Сідаємо в просту позицію. Руки на коліна. Складаємо великий вказівний палець, щоб подихати животом. Робимо вдох, видох. І на вдосі в нашу маківку проникає енергія космічна, божественна, такого срібного кольору, і проходить крізь кожну клітиночку нашого тіла. По хребту опускається вниз в землю. Доходить до ядра землі і, змішуючись з нею, підіймається вгору. Через всю землю заходить в наш копчик. І по хребту піднімається вверх, заповнюючи кожну клітиночку нашого тіла. При тому ми дихаємо і посміхаємося. Доходить до рівня серця, горла, до лоба. І через маківку виходить вверх фонтанчиком навколо нас. Ви молодці! Дякую вам за увагу і легкої вам роботи зі своїм тілом.